В Івано-Франківську попрощалися з військовослужбовцем, документалістом, фотографом та оператором Русланом Ганущаком, який загинув дванадцятого січня цього року на Курщині. Йому було п'ятдесят чотири. Учасник Революції Гідності, який з перших днів війни вирушив на фронт, аби фільмувати усе, що там відбувається. Спочатку як пресаташе батальйону «Азов», а потім вступив до лав дев'яносто другої бригади. Віддати останню шану герою прийшли друзі, родичі та колеги. Руслана Ганущака згадували як відданого українського патріота, чесну, добру і талановиту людину.
Завжди був спокійний і... Але попри те, він дуже е, сміливий був. Ну, знаєте, є люди такі спокійні, які ховаються, а він спокійний ні. Він йшов вперед і з будь-якої ситуації він знав, що є вихід. Він завжди вмів. Він був найстарший серед нас. У нас була велика прес-служба, він був найстаршим і е, таким ніколи не робив поспішних якихось ви, ну, висновків або дій. І з ним було завжди не страшно. Ми потрапляли разом під обстріли, і е, це людина, яка просто обертала голову і про то гримить, бехкає, бамкає, а він просто каже: я цього разу вас вивезу.
Тато був дуже чуйним батьком, він завжди переживав за мене. Ми з ним могли поговорити про багато що. Він завжди мене підтримував у всьому, завжди мене заспокоював, хоч він е, фізично не завжди був поруч, але е, морально він завжди мене підтримував і завжди я відчувала, що він біля мене.